Північна глушина. Весь цей край позбавлений ознак життя, безлюдний і холодний, глушина дика, скрижаніла аж до самого серця. Усупереч усій суворості на світ з'явилося маленьке життя. Життя в природі цікаве, вільне, захищене турботою батьків. Але у людей все інакше, все раптово змінюється: жорстокість, злість, ненависть і зрада. Та чи закінчується на цьому життя? Чи може у жорстокому світі проявитися доброта? Що вибрати: свободу чи вірність своєму другу? Дізнайтесь про це, прочитавши книгу «Біле ікло» Джека Лондона. Ця неймовірна історія про пригоди людини і вовка. Їхня дружба не один раз рятувала їм життя, допомагала вижити у тяжких, іноді навіть екстремальних умовах. Книга «Біле ікло» вважається однією з найкращих у світовій літературі. Читайте та отримуйте задоволення.